Теплі приміщення ремонтно-механічної майстерні, адміністративного корпусу, обладнані побутові кімнати – це вже певний доказ того, що про людей на підприємстві дбають. І охорона праці у Бучацькому міжрайонному управлінні водного господарства, директор Богдан Кулина, зводиться не лише до належно облаштованого кабінету з охорони праці і добре виписаної документації. Здавалося б, дрібниці – щитки на токарних верстатах, підсвітки на оглядових ямах для машин, належно укріплені підпори для техніки – усе це саме те, без чого не може бути безпечної праці у майстерні. А саме тут узимку найбільше роботи. Звичайно, немаловажний і людський фактор – контроль за дотриманням правил безпеки на виробництві у першу чергу.
Насамперед, перед початком робочого дня всі працюючі мають бути одягнуті в спецодяг. Так само вся техніка має відповідно на так званих козликах бути підставках стандартних. Ну, щоб були всі, не дай Бог, хто не в тверезому стані, щоб не прийшов на роботу, чи ще щось. Ну, всяке може бути. Дивитися за порядком майстерні.
У літній період основна робота, звичайно, на полях і біля водойм, поблизу ліній електропередач. Тут своя специфіка охорони праці. Безпечне поводження на воді, безпека під час зварювальних робіт, ремонту паливної апаратури. Тому немаловажно убезпечити людей від можливих непередбачуваних наслідків. Важлива роль у цьому – проведення семінарів та навчань.
Зимовий період ми проводимо повністю навчання з охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, промсанітарії з всіма працюючими. Це проходить в період з лютий-березень місяць. Також по правилах дорожнього руху проводимо навчання разом з викладачем любої автошколи. Участь в навчанні постійно у нас бере технічний експерт фонду соціального страхування району. Разом з тим навчанням проходимо і навчання по поданню першої допомоги навіть при утопленнях, при пораненнях, ну і при інших видах, при враженні електричним струмом. Ну, на літо у нас видається на купальний сезон наказ, щоб в робочий час працівники, які не зайняті на даних роботах, не відлучались і не лізли в воду, там, де не купались в відкритих водоймах, а особливо на річці Дністер, коли проводимо там роботу.
І хоча у Бучацькому районі стосовно безпеки праці ще немало невирішених проблем, відділення Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві докладає максимум зусиль для поліпшення ситуації.
Проведено 90 перевірок, видано 90 подань. Так як в районі є Бучацький державний аграрний коледж, значить, в ньому проводиться навчання спеціалістів з других районів і з нашого району.
Проведення оперативного контролю виїзних семінарів чи не найдієвіший метод профілактики виробничого травматизму, вважають фахівці з охорони праці.
За останні роки ми багато зробили для того, щоб створити належні, безпечні, здорові умови праці. Відрадно те, що в 2006 рік ми завершуємо усі управління без нещасних випадків на виробництві. В нас заведено чітка система проведення оперативного контролю з охорони праці. Це система спрацьовує на місцях, це три ступені, і четверта ступінь оперативного контролю це такий семінар з практичними показами робіт, організації безпечного виконання робіт. І в цих семінарах щоквартально, які ми проводимо виїзні, тобто кожного кварталу проводиться підготовка підприємства до цього семінару. Це спочатку перевірка, розробляються заходи, створюються, виділяються кошти на це і роблять належні умови праці. А потім приїжджають на цей оперативний контроль всі керівники управлінь, головні інженери, головні механіки, тобто служба, яка організовує безпечні здорові умови праці, за участю начальника обов'язково управління, обласного управління водного господарства. І ми залучаємо до цих оперативних контролів спеціалістів на місцях з районів. Тобто